Зараз я запрошую доповісти Олексія Адамова з темою Cybersecurity threat detection. Прошу починати.
Так, добрий день. Я з КНУ. Так, і тема моєї роботи — це Cybersecurity threat detection using SVM with a quantum kernel. Ця робота є результатом участі у змаганні під назвою Malicious Logging Detection. Це змагання було створено компанією Innovation AI і організовано компанією Quora на їх платформі, яка є схожа на Kaggle, але для квантових обчислень. Змагання полягало у створенні моделі для виявлення кіберзагроз на базі датасету BEST, про який розповім пізніше, використовуючи квантове обчислення. І критерії оцінки якості рішення було значення F1 метрики на тестовому датасеті. І у цьому змаганні я посів перше місце, розділив його з студентом з University of Cambridge Пітером. Тож про датасет: він містить події ядра на деякому хості, і основні ознаки — це ID події, ID потоку, ID процесу, аргументи виклику до функцій та значення, які вона повертає. Розмір тренувальної вибірки доволі великий, 763 тисячі, але, як побачимо пізніше, я використовував менше через обмеження симуляції. Також варто зазначити, що цей датасет не містить атаку тренувальному датасеті, тому цей датасет побудований для тестування моделі виявлення аномалій. А у тестових даних ми маємо атаки, такі як спроба налагодити бот-мережу чи криптомайнінг. Я спочатку використав попередню обробку даних, яку було запропоновано в цій статті, де було опубліковано цей датасет. Там я видалив більшу кількість стовпців і бінаризував такі ознаки, як Process ID, User ID, Mount Namespace та категоризував Return Value. Також я застосував додаткові кроки попередньої обробки. Спеціально я видалив рядки з позначкою sus, тобто ті, які були підозрілими, але не були атаками. Застосував minimax масштабування до ознаки кількості аргументів виклику функції та частотне кодування до ID події та ID потоку.
Як алгоритм я використовував метод опорних векторів для аналізу і детекції викидів. Як ми знаємо, він заключається в тому, що ми перетворюємо дані з нашими ознаками переносимо його у більш розмірний простір, високовимірний простір, і намагаємося побудувати гіперплощину, яка розділяє викиди від нормальних даних. Також часто застосовується функція ядра, яка дозволяє не обчислювати це перетворення даних з одного простору в інший напряму, а одразу повертає значення відстані між цими точками у більш високовимірному просторі. І ось тут я використовую квантові обчислення, замінюючи класичну функцію ядра квантову. Для цього я будую квантову схему, яка відображає точку з вісьма класичними ознаками у квантовий вісьмикубітний стан, який на секунду задається 2 в степені 8 комплексних чисел. Для цього я використовую так званий Z Feature Map з лінійною заплутаністю та двома шарами. Це в цій схемі ми виконуємо операції, які параметризовані на ознаках нашої точки, яку ми намагаємося закодувати. І таким чином ми кодуємо точку класичну у квантовий стан. А для того, щоб обчислити квантову ядрову функцію, ми робимо перетворення для однієї точки у квантовий стан, а потім робимо обернене операцію до перетворення іншої точки, що є ермітово спряженою матрицею. А як в схемі, то це обернені операції у зворотному порядку. І обчислюємо ймовірність, статистичну ймовірність отримати нульовий стан при виконанні цієї квантової схеми. Але якщо використовувати безпосередньо цю обчислення квантового ядра, то я б міг використати тільки 100 зразків, чого не вистачало через тривалий час симуляції. Тому я використовував метод апроксимації Ньюстрома, який, якщо ми оберемо кількість компонентів набагато менше, ніж кількість семплів, то ми зменшуємо складність від квадратичної від кількості зразків у тренувальному датасеті до лінійної. Вона використовує блочні матриці, як ви бачите, для обчислення апроксимованої матриці, ядрової матриці.
Я отримав доволі цікаві результати. Спочатку я використав стохастичний градієнтний спуск і натренував мої моделі на 8 тисячах семплів, а валідаційні та тестові містили по 1000 даних, звісно, не навчальних. От. Як ми бачимо, квантові алгоритми отримали кращий результат, ніж класичні, які натреновані на тих самих даних і протестовані на тих самих валідаційних і тестових даних. Причому всі ці моделі були ще нафайнтюнені на різних гіперпараметрах і обрано найкращий результат. Але, звісно, через симуляцію класичні алгоритми працюють набагато швидше, тому що, щоб просимулювати квантовий комп'ютер, потрібно дуже багато часу. Як бачимо, найкраще квантове рішення тренувалося близько 6 годин, коли класичне рішення близько 5 хвилин. Але можна використовувати реальні квантові комп'ютери, які виконують ці операції набагато швидше. І я використовував лише таки 8 кубітів, а сучасні комп'ютери мають понад 100 кубітів. Але при цьому також сучасні реальні квантові комп'ютери мають велику кількість помилок. І, ну, у цьому дослідженні я не мав доступу до симуляції, до обчислених ресурсів, щоб просимулювати ці помилки і їх пом'якшення, та не мав доступу до квантових комп'ютерів, щоб також дослідити вплив. Але якщо б ми мали от ідеальний квантовий комп'ютер з 8 кубітами, то, як бачимо, ми могли отримати кращий результат. Це все.
Супер, дякую вам. Цікава та змістовна дуже доповідь. Що ж, прошу, запитання є в когось? Прошу, задавайте.
Ну, таке питання. Ну, по-перше, дякую за доповідь, дійсно було цікаво і змістовно. Але от все ж таки таке питання, ну, може, як від не спеціаліста, скажімо. Ну, от результат звичайного Support Vector Machine, він теж не дуже поганий, так? Тобто, да, тобто тут вже порівняння, як сказати, хорошого з дуже хорошим.
Так.
Може було б, ну і тут, ну як там, трошки-трошки краще за рахунок більшого, значно більшого часу. Може було б, ну, більш так наочно знайти таку задачу, яку класична схема, ну, погано розв'язує, а от ваша квантова чудово. То може це.
Так, я згоден. Просто це було ще змаганням, і змагання використовувало саме цей датасет. Я далі можу
Ага.
Угу.
ну, досліджувати на інших датасетах, але от мені запропонували цей, і він вийшов таким, що достатньо, можна сказати, простим.
Так, зрозуміло. Тобто ви. Угу. Угу.
Але
Ну, вас оцінили високо, тобто ми, ну, думаємо, що у вас хороша там і ідея, і все таке інше, але може, ну так, це на майбутнє, щоб було б так цікаво, якби, ну, от якась задача, щоб вона от вражала одразу.
Добре, ще в когось є питання? Давайте почекаємо трішки. Ну що ж, здається, питань ні в кого немає. Дякую вам за доповідь, Олексій. І
дякую вам за можливість виступити.